Ну ось, що відбувається. Через те, що у пазуху листочка попала вода, в мене пропадає вже вся орхідея. Дивіться, цей листочок я вже зняла, чорніє, жовтіє, оцей листочок нижній теж пропадає, оцей вже пропадає, треба срочно діставати її з цієї посадки, дивитись, що там з шиєю, все зачищати, працювати скальпелем. І оця підсвітка червона, вона вводить в оману, бо під нею нічого не видно, що відбувається з орхідеєю. Так можна подивитись, що тут щось справді дуже, дуже небезпечне.